Як зрозуміти, на якому ти рівні, і відрізнити від ілюзії рівня? Сонечки, ми всі в ілюзії. І зараз от я сижу, то теж ілюзія. Вам не треба на цьому концентруватися, вам треба підійматися до Бога. Ви все одно будете жити в картинці. Навіть я бачу картинку ілюзорну. Тут немає нічого поганого, просто як свідомий творець. Коли відкривається картинка, я бачу. Уявіть собі, коли ви не пробуджені, відкривається картинка астралу, там, де дуже некрасиво, і всі такі люди, де знаходяться, коли душа не готова? В психіатричній лікарні. Або, ну, тому що душа не зріла, тому я дуже сильний противник, от прям мало від чого я противник, даю досвіду, але просто і бачила, і учні приходили, хто вживає ці всі гриби, васки, оце все. Або там через алкоголь, через курять, п'ють, називають себе там, що працюють практику, особливо йоги це люблять, там, а йоги там абсолютно нема, тому що йога – це єдність з Богом, ти не піднімешся, якщо ти там випиваєш, куриш якусь траву, там, ну я, слава Богу, цим не займалася, мене навіть не тянуло, тобто зразу відчувала, що це взагалі якась, ну, не істина. І от вони починають стимулювати свій внутрішній зір, починають бачити астрал, що з такими людьми. Ну, це вже дорога в дуже нехорошу карму. І коли сходиш з розуму, страхи і так далі. Тобто ти підбираєш цих всіх астралів, всю цю, ну, взагалі ужас. Тому не можна до Бога дійти, нічого не робивши. Якби це було так легко, всі б нечисть була наверху. А це неможливо. Принципійно неможливо, тому що є духовна божественна ієрархія і так далі. Тому тільки своїм шляхом, і тим більше ми зараз всі переходимо на, скажімо, пряме спілкування з Творцем, забираєте всі оці от, скажімо, інструменти, якісь, скажімо, такі дуже-дуже штучні, і сконцентруватися тільки на інструментах цих, а не хочеться очиститися, там, зцілитися. То все про духовну ілюзію, це все про людське. Пам'ятайте про це. Це не про пробудження і не підніматися. Якщо ви будете концентруватися, а на якому я рівні свідомості я знаходжуся, потішити своє его, то це не до мене. Можете до когось піти, хто цим займається і розвиває его. Моя задача, навпаки, розбити ваші ілюзії, щоб ви відчули світло.